Виконуємо номер 1266 із підручника Алгебра 7 та номер 57.22 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Змішали два види цукерок вартістю 60 гривень і 75 гривень за кілограм. Після чого утворилося 20 кілограмів суміші вартістю 66 гривень за кілограм. По скільки кілограмів цукерок кожного виду взяли для суміші? Приступаємо до виконання. Нехай цукерок вартістю 60 гривень взяли х кілограмів, а 75 гривень y кілограмів. Нехай цукерок вартістю 60 гривень взяли х кілограмів, а 75 гривень y кілограмів. Утворилося х додати y кілограмів суміші, що за умовою складає 20 кілограмів. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 20. Вартість цукерок першого виду складає х помножити на 60 гривень, а другого y помножити на 75 гривень. Вартість суміші 20 помножити на 66 гривень. Маємо друге рівняння.
60х додати 75y і дорівнює 1320. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які б задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. Перше рівняння х додати y дорівнює 20. І друге 60х додати 75y дорівнює 1320. Помножимо перше рівняння на мінус 60. Отримаємо мінус 60х мінус 60y дорівнює мінус 1200. Друге рівняння переписали. І тепер по члену додаємо. Мінус 60х додати 60х це буде 0. Мінус 60y додати 75y це буде 15y. Мінус 1200 додати 1320 це буде 120. І тепер нам залишається поділити на 15. Y дорівнює 8. Підставимо тепер 8 у перше рівняння замість y і знайдемо відповідне значення х. Х дорівнює 20 відняти 8. Отримаємо y дорівнює 8, х дорівнює 12. Отже, цукерок вартістю 60 гривень за кілограм взяли 12 кілограмів, а по 75 гривень за кілограм 8 кілограмів. І записуємо тепер відповідь.
12 кілограмів і 8 кілограмів. Номер 1266 із підручника Алгебра 7 та номер 57.12 із підручника Математика 7, 57.22 із підручника Математика 7 виконано.